Друзі, усім привіт! Сьогодні хотів розповісти про ось такий щепоріз, а точніше про щепоріз вам вже більш-менш відомо, а хотів розказати саме про електродвигун. Часто буває, дзвонять люди і питають, а можна навіть в коментарях писали, що 220 вольт, 220 вольт. Я казав, що якби не бажано, нема таких в Україні двигунів наразі, але все-таки повірив людям, подзвонив, пошукав в інтернеті. І мені запропонували ось такий двигун румунського виробництва. Заберу руки. Ось такий от двигун. Написано 4 кВт, але зверніть увагу, пальцем вибачайте, 11 ампер току. Надалі я розкажу, чому це важливо 11 ампер. Тобто ми його запустили, попробували і зрозуміли, що він не 4 кВт і навіть не 3 кВт. Він отак, як взяти з трьохфазним, 2,2 кВт цей двигун має. А в мене є відео на каналі, одне з перших. Там є дробілка, така от як січкарня з двигуном 4 кВт. То там двигун стоїть 4 кВт, 220 вольт китайського виробництва. І там було 27 ампер пускового току. Зверніть увагу, 27 ампер, якщо я не помиляюсь, ну точно було більше 20 ампер. І 11 ампер. Там, коли запускався той двигун, притухала лінія, отак, поки він набирав обороти. Цього лінія фактично не відчуває, лампочки геть не смикаються. До чого ж я веду? Що продають отакі от двигуни. Єдине, що хочу сказати, що продавець виявився, ну, більш-менш адекватним. Коли я дзвонив, він казав, якщо вам не сподобається, повернете, питань немає. І коли я йому подзвонив з претензією, якби, що тут немає 4 кВт, він зразу сказав, відправляйте, ми заберемо, питань немає, якби ми ж їх не робимо. Я розумію, хлопці, ви їх не робите, все. Але ж навіщо таке продавати? Добре, я вже з двигунами більше 10 років, і я коли запускаю, я чую, який це двигун, скільки обертів, якби, чи 3000, чи півтори. І навіть по габаритах, щоб ви розуміли, вал має 24 мм. Це стандарт двигуна 2,2 кВт. 4 кВт двигунів стандарт вала вихідного має двигун 28-32, в залежності там від років, від моделі двигуна. Тут 24 кВт, по габаритах це 2,2 кВт двигун. Зараз я вам його запущу, покажу вам, як може, ну, що він може, цей двигун, щоб ви мене не мучили, що зробили на 220 вольт. Коли ви хочете електричний, я пропоную 380 бензин-дизель. Ви кажете 220, кажу, ні, ні, ні. Максимум 380. Тому я вам зараз запущу і покажу. Ще один момент, відразу вам поясню. Шків тут 80, тут 95.
Чому так зробив? Я розумів, що це буде так, і я навіть не зробив 1 до 1, я зробив 1 до 1,1. Тому що я розумів, що йому буде важко. Сюди треба в районі 2000. Я подав 1400 обертів, може навіть трошки менше, тому буде помало брати. Але ви зараз побачите, що він буде зупинятися і на цих обертах. І зрозумійте, запам'ятайте взагалі одне завжди, що за рахунок шківів ніколи не піднімається потужність. Перепрошую, за рахунок збільшення шківа на двигуні не піднімається потужність, піднімаються оберти, а потужність падає відповідно. За рахунок збільшення шківа на агрегаті можна підняти потужність двигуна, йому буде легше крутити, але впадуть оберти. І все. Лише в дровоколах, от ми, можливо, я думаю, що ми цей двигун використаємо, хоча мені запропонували його повернути, я не хочу, хай буде, не такі страшні гроші. Ми з ним зробимо класний, в мене є набор, я назбирав на дровокол. Мені тим більше треба той дровокол. І ми з вами разом частично зберемо дровокол з цим двигуном. Він буде його крутити просто пісня. Зараз ми запустимо цього дракона. Ось такий ящик зараз ще покажу від цього. Теж написано 4 кВт. Все. Тобто, виробник, кажу, хлопці, ну, поставились з розумінням, вони сказали, що ми заберемо без питань. Тобто, ну, то, що ви заберете, то добре. Але ж я у вас купував 4 кВт двигун. Румунська книжка. Отака от. Хто знає румунську, можете, може звернутися до циганів, вони вам, я не знаю, там перекладуть, що є знайомі хлопці. От, тобто все заводське, якби все. Коробочка доволі зібрана класно, фанери, все. Але ж, блін, ребят, ну тут немає 4 кВт, навіть 3 немає. Дивіться, як запускатися буде. А, про цей двигун ще не розповів один прикол. Стоїть тут на відцентровому зусиллі концевики, які включають кондьорчики. Що класно. Тобто, коли він набирає оберти, пускова обмотка відключається, а коли падають оберти при навантаженні, включається знову конденсатор і вони набирають. Це супер. В тому китайському теж так було. І все. Тобто було б все супер. Розумієте, якби він лопотить контрніж. Ударити камеру. Ну, ось тут, ребят, ну, 3 сантиметра, 3,5. Все, розумієте?
Присяду, щоб було легше. О, відключився, чути. Концевичок. Тобто, бачили, гілочку 2-3 см щепоріз бере. Це 2-3 см. Це можна купити, отой, знаєте, за ці гроші пластмасовий такий подрібнювач, вікінг чи як він там, і на ньому то гратися. Тобто взяли гілку, першу гілку, яка йшла від землі, 3,5, я її прижав, і вона зупинилася. То це на цих шківах. І це він помалу крутиться. Тут бажано було ставити, якщо там сотка, тут ставити 120-130. Він тоді б зупинився просто. Він просто б не волік би взагалі вже нічого. Я просто хотів продемонструвати, що, ну, щепоріз працює, тому що якби я поставив би такому відповідному, я розумів, що він, можливо, не потягне, бо бачив, що була отака, знаєте, 50 на 50, було таке відчуття, що, ну, не то. І відчуття мене не підвело. Я брав такі двигуни на дровоколи вінтові, вони якби там ще витягували за рахунок маховика. Не за рахунок двигуна, за рахунок маховика вони витягували нормально. Тому ми з ним зробимо дровокольчика, і він буде суперово працювати, буде довго жити, і буде з ним все добре. Тому задавайте запитання, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Наступне відео буде апгрейд такого самого щепоріза з бензиновим двигуном, але там буде натяжитель ремня, який буде відрізати, ну, приподнімати ремня, буде заводитись двигун, а потім відпускатися це все діло. Відео буде буквально на вихідних, певно, я думаю, все буде добре. Все, слава Україні! Ми переможемо. Всіх благ, до побачення.